Ми повертаємось <laughs> нарешті.
Нарешті ми зібрались.
З чого почати? Давай почнемо з цього.
З чогось смачненького.
Господи.
О, новинка, давай.
B D K Parfums Impadia.
З самої Франції. Розкриваємо. Ммм, який чудовий колір. Мабуть, щось таке дівоче. B D K Parfums Емпатія. Це французький нішевий бренд.
О, я вже чую.
Ммм, складно розібрати. Початок якимись льодяниками, але щось в них є солоненьке.
Я чую таку дуже свіжу розу, троянду.
Ммм, це абсолют троянди.
Це рожева вода з трояндою.
Угу, згодна.
Такий прям свіжий-свіжий. На літо буде просто бомба.
І навіть такий зелений сріз стебла. Відчуваєш оцю свіжу зелень?
Ні, зелені він не відчуваю.
Ммм.
М-м.
Агалвуд, деревинна база, ваніль та сантал. Ванілі взагалі не чую.
Я більше чую все ж таки троянду.
Угу.
Таку трохи солоденьку, водянисту. Такий прям легкий-легкий на літо. Але в B D K всі парфуми дуже стійкі, тому, не дивлячись на те, що він легкий, чути його буде всім.
Так. І це така тендітна, це навіть розовий кущ троянди зранку такий. Це не червона бархатна, а такий молодий рожевий кущик. Дуже приємна троянда.
Так.
Тож, дівчата, всім, кому подобається ем еф ка а-ля Росе, які у нас ще трояндові такі тендітні, Деліна, ось цей аромат вам точно зайде.
Деліна.